Ладно, я еще в Старомлиновку заеду сейчас. А к кому там подойти, ты не знаешь?
Господи Боже, помоги. Нема?
Я тут.
Можна нам, да, заходити? Так, я здравствуйте.
Здравствуй ще раз.
Куди подальше, бо я боюсь, що
Олег Валерійович, нам нужно рішення сесії тридцятого ну, числа.
Та всіх сесій давайте, для гарантії.
Лариса Анатоліївна на больничному. Вона вийде тільки, вона тільки вийде в понеділок.
Ну це не рішення проблеми.
У неї всі документи. Всі документи, які вона робить, вони в неї. У понеділок
І що, понеділок?
В оцей понеділок?
вийде вона. Ну вона сьогодні в неї закриває
Не перебивай.
Ні, в оцей понеділок.
вона больничний.
Оце що буде, да?
Ну да, вона на больничному.
Ви обіцяєте, що дасте нам?
Ну да, Олег Валерійович, що?
Вона на больничному, Максим
Ні, в понеділок
Ні, як вийде,
Володимирович.
вона вийде.
що...
Ну я не знаю, вона зараз прийде в больницю. Продлять їй больничний, чи вона вийде з больничного, я не знаю. Я ж вам об'ясняю, що вона ось у понеділок пішла, сьогодні вона должна закривати больничний.
Хорошо, понял.
Та не нехорошо, ви не можете
Вот. Так що...
А подождите, а ви без...
взяти документи. Це офіційні документи, ви їх не можете взяти.
А ви що, не можете її без неї дати її?
Нет.
Що?
Юридичні всі ті самі, відповідає вона. Все.
Так ви тільки пред'явите, що за що відповідати?
Піду. Ну не може, не може, все.
Та не може, я вам кажу, що все. У неї всі документи.
Все, пішли.
Откуда я знаю, де вона їх хранить, як вона там, в яких папках вони лежать.
Олег... Ні, підожди, я так і не понял, Олег Валерійович.
Знову починаються
Ну вона вийде,
Вона в понеділок вийде, питань немає.
отговорки.
все, оце
А ми
Все, да.
нам що.
можемо ми її просто, ну, визвати на, на час?
Ні. Ну як, людина на больничному.
Ні, визвати не можемо. Олег Валерійович може взяти ці документи.
Так що це все. Я туди лізти не буду, це нотаріальні е, документи. Як я буду лізти туди?
Павлік, це береться под опись, вона должна давати під опись.
Вона должна сама і...
Под, под опись нам давати, що ми.
Да, а не це самое.
Що
Це не то, що
Олег Валерійович,
страшно, раз пообіщав, прийдемо тоді.
Так що...
таке впечатлення, у котика й мишки граємося.
Що?
Воно ні вам не надо, ні нам не надо.
Так, думайте, що хочете. Я вам вчора об'яснив, що я зараз їду на сесію в район.
Чого ви вчора пообіцяли перед громадою, що ви надасте документи оцих сесій? Ви знали, що вона за...
Які документи?
Ну, вчора...
Я вам дам, согласно чинного законодавства. Вийде Лариса Анатоліївна, вона вам відпечатає, відсере і зробить.
Чого ви вчора на сесії, на голосування на громаді, не сказали, що вона захворіла, ми не можемо дати? Ви вчора...
Я що, сказав, що я за сьогодні дам їх, чи що? Я сказав, документи ви отримаєте.
Ви по...
Які ще питання до мене? Я не пойму.
Ладно.
Ви починаєте воду
Так, пішли.
Так, все, понятно.
возити у ступі і все. Понятно чи не понятно, то...
Так не розмовляйте з нами.
Ну а на сесії що там?
Не розмовляйте. Ви вчора пообіцяли з нами буде співпрацювати і нормально себе вести.
Ви будете мені розказувати, як себе вести? Я що-то нарушив чи що?
А, тоді все,
Я не пойму.
Понятно,
тоді
Я вам
каждый,
понятно.
відповів, що ви получите
Все,
каждый раз
документи.
вопрос исчерпан.
Все.
Все ясно, як божий день.
Все, хорошо.
До побачення. Олег Валерійович, ви можете підписати, прочитати і підписати прошле собрання громади? За вісімнадцяте
А що я должен підписувати?
лютого.
Тут чий збір?
Ну, напишіть, що ви були присутні. І все, що тут написано, це правда.
Ми можемо підати, ви почитайте. Там те, що було на собранні, на зборах громади. Хто виступав, підпис людей, які були присутні на цих зборах.
У нас е, землі загального користування на будуще немає. Так що.
Ну, ви ж не показуєте оригінал документа. Відкіля можна списати, як насправді називається цей документ.
Напишіть, підтверджую за винятком такої фрази.
Ну, це неправильно. Ну, це у вас є юристи. То есть за этот самый.
Так, в общем, коротко ви, ви не підписуєте, да? Не підписуєте?
А смысл, що я буду підписувати?
Ну, ви присутні.
Що ви були присутні. І це, що написано, нічого тільки
Голова зборів, так а пишете далі. Чого ви не пишете? Присутній го- голова сільської ради. Взагалі, не голова, а так не пишеться. Новопетриківський сільський голова.
перероблять нам.
Та як хочете, ваші проблеми. Мені, наприклад, він абсолютно не нужен, этот протокол.
Так, і другий екземпляр. А, ви собі, ну хорошо.
Те, що законність, незаконність, то вже зовсім друга історія.
Ну, ми стараємося по закону. Скажете неправильно, ми переробимо.
Так переробляйте, що ви ж кудись його ж будете дівати.
На пам'ять залишимо. Як вещдок. Так, а ми в двох екземплярах, ми думали залишати йому, да?
Ні, і другий екземпляр так само.
А другий екземпляр ви підпишете, да, чи ні?
Ну, звісно, вони ж одинакові. Хай прочитають, такий чи не такий.
Та я вам оце я віддав, він мені сто лет нужен.
Так ви поїдете зараз до Красьохи, будете подпись брати, да, я так понимаю?
Ну, конечно.
Ні, ми будемо правду шукати.
Не, я имею в виду, что будете ехать, тут же что виступав, ще Красьоха, Приходько.
Де кінці цієї брехні? Хто почав, хто те саме. Те, хто виступав, те й ми писали. Ми там лишнього.
Ви не поняли, я задав вопрос. Ви будете їхати до Приходька ставити теж подпись?
А чого це? Ми до вас звертаємося за те, що вина така сталася.
Я вам задам вопрос.
По вашій... А я ж і кажу.
Если тут виступав Приходько, этот, допустим, кто там еще, Красьоха, кто там дальше, Харченко,
Вони нам, вони нам не є,
Ну, заварили кашу ви у нашій громаді, не вони ж.
Дорошенко, Харченко, Машкін.
вони нам не є підзвітними.
Вони гості були.
Підзвітні у нас ви.
Пригласили їх. А ви наш голова сільської ради, який ввів в оману населення.
Пред'яву будете, ну, тут.
Так ви ж самі признали на вчорашньому собранні, що ви винні. І дали слово, що будете співпрацювати з громадою, йти їм назустріч. Нам жить у місті. І вугли острі обходить. Не виходить все, понімаємо ми. Не, не роби помилки той, хто не працює зовсім. Вчора була поведінка ваша зовсім друга. Сьогодні я вас теж не узнаю. Вчора було вроді би почуття роз, розкаяння, сьогодні вже що ви тут мені вказуєте, як мені жити?
Наверно, Сергій.
Учора я вам сказав, що я їду сьогодні в район, проконсультируюсь і все.
Ви на робочому місці. Ви на робочому місці, Олег Валерійович.
Так що питання буде закрито, коли забирайте то трохи саме.
Ага, значить, ви чувствуєте безнаказанно.
Так що це саме.
Ми будемо робити вашими методами. До побачення.
Да, да.